Сказати, що я був приємно здивований, коли цей MacBook 2015 року потрапив в мої руки, це нічого не сказати. Адже за ним я пропрацював майже 5 місяців, і це стало моєю робочою машиною, за яким я монтував і грав в ігри, займався фотошопом, а також заробляв собі кошти. Ноутбук мені цей потрапив як робочий, я його не купував, але який досвід я вже маю. Тому у нас MacBook 2015 року. На борту у нас Intel Core i7, 8 ГБ оперативної пам'яті, 1,5 ГБ відео і 500 ГБ жорсткого диску. Звісно, його можна, замінити на більш кращий. І, звісно, працюючи за ним, я зрозумів, що компактність, легкість, а також якісний екран в цілому дозволяє за ним працювати дуже тривалий час, особливо якщо у вас робота, це, звісно, більше праця з текстом. І, звісно, якщо холодно, то він може вас і зігріти. Саме компактність – це саме вирішальна частина цього ноутбуку, також, як ви бачите, він у нас тонкий, легкий, а саме його корпус алюмінієвий – це дуже приємний матеріал для ваших рук. Звісно, з ним можна вийти в будь-яку точку і без проблем працювати, тому що ноутбук навіть 2015 року, як заявлено офіційно, працює 12 годин. Звісно, на практиці трішки менше, в залежності від того, як ви використовуєте цей ноутбук, але якихось там 5-6 годин він без проблем буде тримати і ви зможете повноцінно з ним працювати. Не говорячи про те, як на ньому приємно друкувати. Звісно, 8 ГБ я завжди думав, що це мало, особливо на Windows, але на MacBook це, звісно, по-іншому працює, так як тут оптимізація для роботи, якщо вам потрібно багато вікон, звісно, це просто must-have, тому що коли приходиться працювати з різними багатьма вкладками, документами, різними програмами, звісно, перемикатись між ними дуже швидко через трекпад, дуже удобно, чого не можна, звісно, отримати на Windows. Звісно, на відміну від 2014 року, в цьому MacBook 2015 року стоїть більш новіший на одне покоління процесор і відеокарта, що дає не дуже сильно великий в процесорі, але все ж таки він є.
Тому ми це побачимо зараз на тому, як працює він в реальному житті з програмами. І так як я працюю постійно з Photoshop, то я в першу чергу вмикаю Photoshop 2024 року. Звісно, тут є AI, який не працює, і так далі. Це на питання, чи можна сюди встановити неліцензійований Photoshop. Звісно, можна, без проблем, але я скажу, що, звісно, його краще купувати. Як бачите, в реальному часі, як вмикається Photoshop. Доволі це довго чи ні, пишіть в коментарях, але за таку ціну в цілому декількома секундами можна і пожертвувати. Звісно, Photoshop тут без проблем працює, можна без проблем робити проекти, але, звісно, якщо ми працюємо з 3D або AI виділення, то, звісно, видно, що MacBook сильно підгружається на цьому моменті. Звісно, також великий плюс — це його трекпад, який просто досі саме найкращий, на відміну від Windows ноутбуків. Що у нас по монтажу відео? Звісно, я використовую Final Cut Pro, це сама оптимізована програма, звісно, не ліцензіована, як ви бачите. Без проблем можна скачати, якщо комусь потрібно. Робити проекти якогось середнього уровня без проблем, тому що оптимізація дає про себе знати. І ви можете без проблем працювати з відосами, особливо якщо вам потрібно на YouTube або тощо. Навіть 4К можна в самому процесі, в реал-лайфі без проблем монтувати, ніяких проблем у вас не буде. Що я, звісно, не скажу, якщо ви будете при рендері виводити це відео в 4К, звісно, якщо буде великий загружений проект, то і рендерити його буде дуже-дуже довго. Але навіть на MacBook 2009 року я без проблем змонтував відео, яке не глючило і не зависало. Ну, звісно, рендерилося воно дуже-дуже сильно довго. Тому чи купляти цей MacBook для відео, я скажу, що да. Якщо ви початківець і хочете зекономити кошти, без проблем. Чи можна грати в ігри на цьому MacBook? Я, звісно, взяв саму популярну гру, це Dota 2. Якщо ми поговоримо про якісь більш легкі ігри, там як танки і так далі, то я думаю, покраще буде тягнути такі ігри, тому я вирішив включити Dota, так як ця гра більш требовательна, чим інші. Тому при запуску я, звісно, поставив на мінімалочки і зайшов відразу в гру. Що бачите, звісно, не все так швидко прогружається, як могло би. Це при тому, що з батареєю все добре, підключений до мережі ноутбук. Грати, звісно, можливо, але є деякі мікрозатримки. Тому, хто хоче професійно, звісно, грати, то я думаю, цей MacBook, звісно, не підійде. Треба щось покраще з відеокартою. Звісно, я поставив графіку вище середнього і вирішив перевірити, як він працює в лобі. Якщо в реальній грі він підключує, то в лобі для експериментів, звісно, трішки краща ситуація. Як бачите, є мікролаги, але ж не забуваємо, що це ми не на мінімалках граємо. Тому якщо ми поставимо, звісно, мінімальні, він буде без проблем 60 FPS тягнути цю гру, але, звісно, і нагріватись дуже сильно цей комп'ютер. Так що, якщо будете грати, звісно, це тільки на мінімалках. Але не забуваємо, що ці ще ноутбуки не для ігор, на відміну від сучасних M1, M2 і так далі. Але все ж таки на цьому MacBook можна пограти в такі платформери, як, наприклад, Hollow Knight або Cuphead, які, звісно, якісно зроблені і без проблем можна пройти цю гру навіть на цьому ноутбуці, і у вас не буде якихось мікролагів або тощо. Я думаю, що якраз такі ноутбуки і розраховані на такі більш-менш ігри, тому що, чесно, з таким екраном маленьким в доту ви сильно прям не пограєте. Не так удобно, як це на великому екрані. Тому MacBook має право на життя як ігровий, але, як бачите, в доволі прості ігри, де не потрібна прожорлива 3D графіка. І, звісно, навіть на такі прості ігри можете почути, як працюють кулери. Але на відміну від цього, це дуже якісний, простий пристрій, який з самого початку зробили дуже якісно і пропрацювали усі деталі. Що навіть по зарашній час, якщо я взяв би собі MacBook, то я взяв би, мабуть, такої версії, тому що на ринку був їх доволі багато. Якщо вам не сподобається система macOS, то, звісно, ви можете без проблем за ту ж саму ціну продати цей ноутбук. І якщо для вашої ситуації цього ноутбука буде вдоль достатньо, його можна або обновити на більш новий ноутбук, або залишити собі цей. Тому, надіюсь, це відео хоч трішки розкрило цей апарат, і ви більш рішуче зрозумієте, для вас цей пристрій чи ні. Дякую за перегляд, всім гарного дня!